п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Заняття ознайомлення із соціумом, тема заняття «Осінній одяг». Діти, давайте ми з вами привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, я хочу вам загадати загадку. Послухайте уважно. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, пташки відлітають. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Діти, як ви гадаєте, коли це буває? Правильно, це буває восени. А давайте ми з вами пригадаємо, яка погода буває восени. І так, <clears throat> як називається погода, коли на вулиці тепло? Правильно, діти, тепла погода. А коли холодно? Холодна. А коли йду, іде дощ? Дощова. А коли світить сонце? Сонячна. Коли віє сильний вітер? Вітряна. А коли вітру немає? Правильно, тиха. А коли багато хмар на небі? Похмура. А коли мороз? Морозна. А давайте тепер розглянемо, як одягнені люди в таку погоду. Подивіться, що вдягнена дівчинка? Правильно, дівчинка вдягнена в куртку, в штані, кросівки. А тут діти вдягнені також в теплі речі, так? В шапки, шарф, пальта, штани, черевики, так, чоботи, що в них тут, сапоги. Так, а тут хлопчики вже більш тепліше одягнені. Також в штани одягнені, так, в шапки, теплі кросівки.
Ось тут іде дощ, так, і діти вдягнені також по-осінньому, теплі речі. Всі люди восени одягають теплі речі, тому що стає холодно. Діти, я вам пропоную подивитися ілюстрації, де зображений одяг, і назвати, якої пори року відповідає одяг. Яка пора року зображена? Правильно, зображена пора року в нас осінь. А давайте тепер розглянемо, який одяг відповідає цій порі року. Більш теплі речі, правильно, які ми зараз з вами носимо. Це і светра, і штани, і шкарпетки, і теплі е, безрукавки, так, польта, шапки. А якщо пізня осінь, то можна і рукавички одягнути. Обов'язково повинен бути шарф. Так, наступна пора року. Як ви гадаєте, яка це пора року? Правильно, це зима. Зимою ми одягаємо більш теплі речі. Це теплі чоботи, теплий шарф, теплі шкарпетки, теплі свитера, шапки, куртки і так далі, щоб не змерзнути. Наступна пора року – це весна. Весною ми одягаємо більш легкий одяг, тому що весною в нас стає тепліше. Так. І це в нас літо. Літом ми ходимо у легкому одязі, так? Юбки, шорти, футболки, плаття, сарафани. А зараз я вам пропоную пограти в гру, які речі одягнемо восени. І так, подивіться, діти, це в нас осінь. Зараз треба подивитися на речі і назвати, які речі ми одягаємо восени. Подивилися? Запам'ятали? А тепер давайте називати.
Так, осінню ми одягаємо сапоги, так? Тому що коли йдуть дощі, щоб не промокли ноги. Штани, щоб не змерзнути, светр, куртку теплу, шапку і якщо дощик, обов'язково беремо з собою парасолю. А зараз пограємо в гру «Яка річ зайва?». Роздивіться, діти, в кожному рядочку є зайва річ. Давайте розглянемо з вами перший рядочок. У першому рядочку іде шляпа, да, панамка. В другому рядочку, в другому рядочку, о, в друга річ в першому рядочку, вибачте, іде шапка, чоботи і кепка. Як ви гадаєте, яка річ зайва в першому рядочку? Правильно, це чоботи. Так, давайте з вами розглянемо другий рядочок. Кеди, пальто, кросівки і туфлі. Як ви гадаєте, яка зайва річ? Правильно, це пальто. А як ви гадаєте, чому пальто? Тому що, тому що це взуття, а пальто в нас одяг. Так, і третій рядочок у нас іде куртка, так, накидка якась міхова тепла, шляпа і шубка, да, така тепленька. Як ви гадаєте, який предмет зайвий? Правильно, це капелюх. А чому капелюх? Тому що капелюх – це головний убор. Так, ми його одягаємо на голову, а все інше ми одягаємо на тіло. Молодці, діти, ось ми з вами і дізналися, які речі носяться восени. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До побачення!